Обрано представників громадськості, які увійдуть до складу комісії з розгляду питань з надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій. Відповідне рішення 4 липня ухвалив виконком Чернігівської міської ради. Зазначимо, внаслідок російської військової агресії у Чернігові пошкоджено чи зруйновано близько 6 тисяч приватних житлових об'єктів. Тепер їх власники претендують на отримання державної компенсації за втрачене майно.
Я наголошував про це неодноразово, і міський голова наголошував, що коли ми відновлюємо багатоквартирні будинки по периметру, так скажемо, це робиться для того, щоб туди дати тепло, там і всі, ну, там воду там, і так далі, щоб люди могли там, де можна, заїхати в свої квартири. По іншим квартирам, які зруйновані або пошкоджені, ми зробили дві речі. Ми дали матеріальну допомогу там до 20 тисяч гривень, щоб люди могли винаймати житло певний час, да, поки не запуститься державна процедура. І ми ці квартири звільнили від сплати за комунальні послуги.
Як відомо, в Україні стартувала програма «єВідновлення», яка дає можливість громадянам отримати компенсацію від держави за втрачене чи пошкоджене житло. В рамках її першого етапу до 200 тисяч гривень отримають люди, житло яких пошкоджене частково. Розмір збитків встановлює спеціальна комісія, яку створюють органи місцевого самоврядування. Зазначимо, у Чернігові рішенням останньої сесії міськради створено спеціальний відділ. Також діє відповідна комісія, третина членів якої, відповідно до постанови Кабміну, складається з представників громадськості.
Процедури запущені, ми трошки, скажімо так, повільно її запускали, і були у мене нарікання і зауваження до профільного заступника і до відповідальних керівників управлінь, але ми виробили цю схему, я думаю, що ми зараз пришвидшимо цю роботу. Останніми днями ми активно працювали, щоб залучити сюди представників громадських організацій, які погодилися, я вдячний їх представникам, які, по суті, інвестують свій час в те, щоб чернігівці отримали компенсацію, будуть брати участь в якихось і обстеженнях, і в засіданнях комісій.
Серед представників громадськості, які прийматимуть рішення про надання та суму компенсації, представників 8 ГО, зокрема «Бо можемо», «Сяйво Сіверщини», «Конкордія» і Обласна федерація боксу. Олександр Ломако зауважив, якщо буде бажання у інших ГО долучитися до роботи, вони можуть звертатися. Діяльність міськради відкрита і прозора.
І я сподіваюся, що вже на наступних або на наступному засіданні виконкому ми будемо приймати рішення по конкретним адресам, де люди вже будуть приймати, вірніше, отримувати кошти від держави до 200 тисяч на, скажімо так, часткове відновлення або там, де не було серйозних руйнувань. Я наголошую, що це наші люди всі, які постраждали, і там, де є функція міської влади, ми маємо зробити максимально швидко, все від нас залежно, щоб люди цю компенсацію отримали.
Виконком питання підтримав одноголосно.